Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя. Це вже традиція знімати влог у свій вихідний, тому запрошую у свій вихідний. Я все ще продовжую роботу над картиною, бо вона виявилась складнішою, ніж я очікувала. Тому от що значить, довго не було практики в малюванні олійними фарбами. В принципі, ось цю центральну частину можна вважати готовою, але все, що по краям, ще потрібно малювати. Я вже вкотре берусь до роботи, <laughs> кожного разу записую собі в справи домалювати картину, сідаю її малювати і розумію, що до завершення ще дуже далеко. Оскільки сонечко начебто ще світить, в квартирі не темно, тому буду намагатись сьогодні домалювати. В будь-якому разі покажу, що з цього вийде. Хотілося б мені сказати, що я вже завершила картину, але ні, не завершила. Завершеною є поки що тільки верхня частина, а нижня так і залишається з видимим олівцем ще на першому шарі. Та все одно роботи було пророблено досить багато, і я не очікувала, що стільки витримаю. Зазвичай моєї уваги і концентрації надовго не вистачає. Але, знаєте, я стала, мені здається, <laughs> витривалішою, тому що малювала десь години 3, мабуть. А це для мене досить багато. Я якщо я малюю, то якимись короткими проміжками. І взагалі планувала вже все завершити, щоб повісити картину на місце і відчепитись від неї. Але світло вже не те, і баба стара погано <laughs> бачить вже, тому треба залишити до завтра. І я думаю, що ми з вами завтра зустрінемось. Я покажу, як завершила картину, і ще розповім дещо цікавеньке. Привіт вам із нового дня і з уже завершеною картиною, нарешті. І я була б не я, якби мені щось не подобалось. Тому, звісно, мені все ще щось не подобається. На камері зображення виглядає холоднішим, в житті воно тепліше. І от, як на мене, кольори занадто теплі. Я б хотіла щось більш нейтрального. Але вже нічого переробляти не буду, тому що ідеалу не існує. І скільки б я не домальовувала, перемальовувала, все одно знайдеться момент, який мені не буде подобатись. Тому Картина залишається такою. І ось так можна подивитись на неї ближче. Все, що я додала, це просто трішечки чіткості і зафарбувала олівець. В деяких місцях його все ще трішечки видно та не критично. В принципі, такий варіант мене вже влаштовує. Ну і поки картина буде сохнути, то залишу її тут в коридорі, щоб ні я, ні Нордік не влізли в неї. Бо стіну я вже встигла трішечки запачкати, тому скоро буду мити стіни. А ще одна з причин, чому я не буду домальовувати картину, точніше перемальовувати моменти, які мені не подобаються, це тому, що в процесі малювання в мене декілька разів закінчувалась фарба, а цього разу ще й закінчився розчинник. Цього разу використовувала медіум, а не звичайний розчинник з будівельного магазину. І з цим, до речі, фарба сохне швидше. Тому, якщо вам цікаво таке, то ось так він називається. Якщо знайду його в інтернет-магазині якомусь, то залишу посилання. А це, до речі, якщо ви не знаєте, як ображається ваша собака, але моя так точно, він лягає ось так, розвертаючись до мене дубкою. І щоб я це точно побачила, дубку потрібно вивалити якомога далі на крісло. І чому ти образився, скажи мені? Чому образився? Не приділяла увагу, малювала, не звертала увагу на собачку, а він хотів бавитись. Ти хотів бавитись іграшками? Чи ні? Не хотів? Ти просто образився. Просто трішечки образився, песик. Поки я не забула, поділюсь з вами однією з рекомендацій підбору парфумів, які от мені нещодавно надійшли. Я часто зустрічала у блогерів рекомендації щодо парфуму від Matiere Premiere, а саме Crystal Saffron. І мені досить складно підібрати парфуми. Мені недостатньо просто послухати аромат в магазині, мені потрібно деякий час ним користуватися, щоб зрозуміти, наскільки він мені підходить. І от на сайті офіційному Matiere Premiere можна замовити собі пробники. І вони там коштують щось взагалі недорого. Я в будь-якому випадку залишу посилання. І я замовила собі декілька варіантів, 4. А ось це я випадково додала і, <laughs> чесно кажучи, не змогла його прибрати з корзини. Якось у мене там хрестик цей не працював. І думаю, ну добре, нехай вже буде. І от ось цей варіант мені поки подобається найбільше. Та я все ще буду тестувати, перевіряти, наскільки він мені зайде. І самі пробнички виглядають ось так стандартно. Якраз такого об'єму буде достатньо для того, щоб зрозуміти, підходить чи ні. І все досить швидко прийшло. Посилка прийшла з Франції десь менше, мабуть, ніж за тиждень.
В такій коробочці тут всі парфуми були приклеєні до коробки, то все так дуже надійно було. І в окремому такому конвертику ще були такі папірці для того, щоб можна було протестувати аромати. Тепер зі спокійною душею буду продовжувати тестувати, тому що я зобов'язана була поділитися цією інформацією. Можливо, для вас так само досить складно підібрати парфуми, бо мені майже ніколи нічого не подобається. І я не купую собі великі пляшечки з парфумами, тому що в більшості випадків мені все набридає, і мені потрібно щось маленьке, але одразу цей аромат має бути, ну прям вау. Не з цих ароматів поки такого прям з першого відчуття вау-ефекту не було, але, можливо, потрібен час, тому буду тестувати. Але самі аромати такі цікаві, насичені і дуже стійкі. Коли я кажу, що мені складно підібрати парфуми, то я маю на увазі саме ось це. Як бачите, в мене тут їх досить багато, але я все ще не можу визначитись, що мені подобається. Окрім Matiere Premiere, у мене є Diptyque, десь він ось тут одненький, ось це. І Ex Nihilo, теж декілька ароматів, тому зараз тестую. Я думаю, згодом поділюсь, що ж таки обрала. І раз ми вже тут у ванній кімнаті, то розповім, але скажу буквально два слова. Я так як зняла вже відео про Dyson, що ось цей вирівнювач і фен в одному — це просто найкраще, чим я користувалась, тому що мені до цього потрібен був звичайний фен, фен-щітка і вирівнювач, щоб привести волосся в порядок. З ним тільки ось цього одного девайсу тепер достатньо. І я перепробувала багато різного догляду за волоссям, але для мого волосся саме Olaplex є найкращим. Я інколи щось новеньке пробую для того, щоб не звикала шкіра голови до одного і того ж догляду, та кожного разу повертаюсь до Olaplex. З Olaplex у мене голова чистою залишається довше, ніж від інших шампуней і кондиціонерів. Ще непоганий Redken, але все одно Olaplex найкращий. І мало не забула вам розповісти про ще один засіб, бо у відео про догляд за волоссям і про Dyson я забула про нього. Але я періодично користуюсь ось цією олією для волосся, яку я також зустрічала часто в рекомендаціях блогерів, і вона дійсно класна, мені подобається, класний аромат, і волосся не залишається жирним, навіть якщо нанести трішки більше потрібного. Тому тут все класно. Не класно, тільки ціна в Польщі, тому що в Україні на 1000 гривень, здається, воно дешевше. Тут якась вартість прям надто завищена.
І я думаю, після того, як воно у мене закінчиться, я до нього не буду повертатись, а куплю рідкий шовк від Чі. В мене була мініатюрка, і мені зручно, коли засоби є в маленьких форматах. І, як на мене, вони по дії дуже схожі, от прям один в один. Ще, до речі, дуже цікаво було протестувати засіб від Bed Head для об'єму, тому що я зазвичай висушую волосся так, що об'єму ніякого немає. Але мене це не бентежить, мені вистачає, в принципі, густоти волосся. Але я про ось цей засіб прикріплю тут. І якщо ви ним користувались, то напишіть, як вам взагалі, чи варто його купувати. У влогах зазвичай все так швидко відбувається, і коли я переглядаю свої влоги, то в мене кожен раз таке дивне якесь відчуття, не начебто в житті відбувається дуже багато подій, навіть коли я сиджу вдома, але там тут я картину малюю, там я кудись поїхала, там якийсь шопінг. Але коли ти проживаєш це життя, воно взагалі по-іншому відчувається. Зараз я дочитала книжку, і я її показувала тільки в попередньому влозі, а вже дочитала. І здавалось би, це все так швидко, але я не читаю швидко. Вже від того влогу 2 тижні, мабуть, пройшло, і от я тільки нещодавно її дочитала. І зараз поділюсь враженнями. Насправді я очікувала більшого. І як тут написано, що це рецепт створення бізнесу на творчості, ну, насправді рецепту ніякого немає. Можливо, я дуже критично ставлюсь до інформації, і мені зазвичай все не подобається, <laughs> бо, можливо, ви помітили, так як і з одягом я все постійно повертаю, так і до книжки в мене були, мабуть, завищені очікування. Якщо вам подобається творчість Клопотенка, то вам, мабуть, цікаво було б зазирнути за лаштунки. Але я очікувала прям якогось рецепту бізнесу. Я думала, що тут буде якось, можливо, більше про маркетинг, от щось таке мене цікавило, але ні. Тут просто залаштунки його роботи, які описує його продюсерка. Ну, а рецепт по типу знайти собі продюсера, який потім знайде контент-мейкера, відеографа, фотографа і, не знаю, 5 людей, які будуть займатися сторінкою в Інстаграмі і розвивати твою творчість, ну, то, в принципі, так, це досить логічно знайти спеціалістів, які будуть тобою займатися. А я очікувала чогось такого, можливо, більш конкретнішого, що могло підійти для моєї діяльності. Бо такі якісь загальні Поняття, поради, вони і так зрозумілі. Можливо, зовсім новачку буде цікаво, можливо, новачки відкриють для себе щось нове, але якщо ти вже варишся в цьому, то цієї інформації недостатньо. І я вже придивилась декілька нових книжок, які хочу прочитати. Я думаю, поступово буду з вами ділитись цими книжками. От. Я була б не я, якби не поділилась з вами новими знахідками, а вони дійсно варті уваги. Та перш ніж перейдемо до покупочок, покажу вам додаток, який став моїм відкриттям за останній час. Називається він Маш, і ось так виглядає логотип. І це додаток, в якому можна складати аутфіти з одягу, який вже є в гардеробі, або можна додавати туди якісь інші позиції. І це прям супер зручно. Зараз поділюсь своєю схемою, ну і покажу варіанти, які я для себе склала. До речі, після того, як я сформувала собі декілька аутфітів, декілька там я багацько сформувала, там близько 20 вже, і це з наявного одягу. По факту там майже нічого не змінюється, просто десь додаються якісь додаткові шари, тому що так я намагаюсь більш просто вдягатись, не багатошарово, але хочу спробувати якось трішечки видозмінити свій стиль. Так от, щодо додатку, я як почала складати різні аутфіти вже з одягу, який в мене є, зрозуміла, що мені, в принципі, на весну не так вже і багато одягу потрібно. Не те, щоб я планувала там багато чого купувати, думала, що потрібно більше звернути увагу на верхній одяг і більше верхнього одягу купити. Але так зміксувала різні варіанти і зрозуміла, що, в принципі, однієї куртки буде достатньо, так начебто в мене все є. З покупок в мене останнє це легінси з манго. Я взагалі якось недооцінювала цей бренд, тому що в Кракові магазини дуже маленькі і з нових колекцій там майже ніколи нічого не було. Тому я вирішила, що вже не буду дивитись. Але шукала собі легінси з такими резиночками. Не знаю, як це називається, але вони так цікаво виглядають, не схожі на стандартні. Я люблю прості речі, але якщо там є така якась невеличка родзинка, от мені це подобається найбільше. Тому ось ці стали ідеальним варіантом. А ще, окрім того, що мені, в принципі, сподобались легінси, як вони сидять, згодом покажу.
Так ще дуже сподобалась ціна. І от вони щось коштували близько 20 злотих. Там і доставка стільки ж коштувала. І я взагалі очікувала, що прийдуть легінси, але вони будуть поганої якості, щось на один раз. Але ні, вони цупкі, міцні. І на бірці написано, що вони з віскози. І на тому ж сайті Mango, а точніше не на тому, а на звичайному, я знайшла ідеальні білі брюки. Я не планувала купувати їх зараз. Я хотіла брюки купити вже ближче до літнього сезону, бо саме в літній сезон планувала їх носити. Але <laughs> блогери так розрекламували ці брюки, що їх складно було вже виловити в своєму розмірі. Мені це вдалося. Я сподіваюся, що якщо вони вам потрібні і вам теж вони сподобаються, то вам теж це вдасться, але там частенько оновлюються розміри. Єдине, що мені не приходило сповіщення, коли мій розмір з'явився на сайті, я просто періодично заходила і перевіряла, і от таки знайшовся. Брюки я замовила на розмір менше свого стандартного, я зазвичай замовляю 34-й, і майже всі моделі 34-го розміру мені підходять. Але тут я замовила 32-й, і вони на талії сидять досить вільно, тому брюки треба на розмір менше купувати. Брюки з колекції Selection. І тут теж позиціонування, що вони гарної, кращої якості і для більш довгого терміну носіння. І знову ж таки, мені цей підхід подобається. Брюки дуже міцні, не знаю, чи можна це примінити слово до брюк, але тканина не тонка, вона не супер цупка, вона така як напів. Ну, трішечки вони прозорі, не прям супер плотні. Ну, ви зрозуміли. Саме те, що потрібно. Вони, я думаю, підійдуть не тільки на літній сезон, на весняний також, але я собі луки ніякі з ними поки не придумала, тому чекають літнього сезону. Їхня вартість вже, звісно, в рази більша, тому що це не розпродаж, а нова колекція покращеної якості, але це прям брюки, які варті уваги. Це якраз та річ, яку можна один раз купити і багато років носити, тому що це не щось супертрендове, те, що швидко вийде з моди. Це універсальний варіант, який пасує всім і вписується в багато які образи. Як я і казала, я поки не придумала з ними ніяких образів. В принципі, всі мої сорочки і все, що на літо буде з ними пасувати, але вже вирішила не затягувати, не комбінувати якось гарно одяг, тому що На сайті вони дуже швидко закінчуються, і якщо я буду ще тягнути з цими примірками, то вже не буде сенсу залишати посилання, бо їх неможливо буде купити. Тому, поки посилання є і поки можна замовити в потрібному розмірі, то я раджу це зробити, бо вони прям дійсно класні з відносно цупкої тканини, але це тканина, яка підійде і на літо, і на весну, і не залишаються зацепки, якби я їх не царапала, але зацепок немає. Вони ще й досить довгі, підійдуть на високих дівчат. На мене вони задовгі, тому треба їх вкоротити, але все одно я не вважаю це проблемою, тому що якість прям супер класна. Я минулого року все літо шукала собі подібні брюки, але так і не знайшла. Легінси виглядають як стандартні легінси, але з такими цікавими деталями. І враховуючи взагалі вартість, то претензій, в принципі, ніяких, тому що якість у них гарна, як і ціна. Але я, звісно ж, завжди знайду до чого приколупатись, бо не може все бути ідеально. З неідеального це ось ця резинка, вона трішки перекручується, її можна поставити назад. А ще момент, що ці легінси краще носити з якимось верхнім одягом, тому що в мене нема живота, але він і так здавлює ось тут, що він <laughs> якби з'являється. В мене ще є легінси із Зари, і там така резинка на всю ширину живота, і вона робить гарну фігуру. Тут варіант не такий, як на мене, особливо якщо дивитись <laughs> згори, то в мене тут такий пузік. У мене нема такого пузіка, але так же воно виглядає. То треба це враховувати. Під верхній одяг, я думаю, нормально буде. І на легінсах ще є ось такий шов. В принципі, додає їм якоїсь родзинки. Взагалі, легінси багато до чого будуть пасувати, але я хотіла саме в образі з жакетом і розповідала вам в якомусь з минулих влогів, що треба якось зробити вужчим ланцюжок. Не треба було докуповувати ніякого кільця окремо, чомусь я не розібралася, як його треба застібнути, але то вже таке, нюанси. Але придумала собі ось такий образ. Нема в мене нормального дзеркала в повен зріст, а образ ось так виглядає з леопардовими туфельками. Як вам такий варіант? І, здавалось би, все просте, звичайне чорне, як мені подобається, без яскравих акцентів. Але така цікава деталь у вигляді ось цих резиночок на легінсах виглядає так симпатично і начебто банальний образ, але цікавий. Ну і за рахунок леопардових туфель. Вони мені минулого року якось подобались більше, цього вже менше, як на мене, надто дрібний принт. Але Нехай вже буде. Не хочу я купувати ще одні леопардові туфлі, це не якась необхідність, я в них часто не буду ходити, а для декількох образів буде достатньо. І ось показую образи, які склала в додатку Маш. Це речі, які в мене вже були, але якось в моїй голові вони разом не складались. У мене, якщо є світла сорочка, то в мене, значить, має бути щось світле знизу, але не темне. І яким чином я взагалі складала образи? Я на Пінтересті знайшла комбінації одягу, аутфіти, які мені подобаються, і за образом тих речей почала в додатку комбінувати речі свої. І таким чином щось вийшло. Я можу, в принципі, прикріпити варіант, який я знайшла. Там не один в один, але все одно як основа для образу підійде. Тому що в моїй голові навіть якісь прості, здавалося б, очевидні речі не комбінувались так. А коли ти вже бачиш щось візуально, то відтворити це простіше. В мене сорочка Аркет. Сумка, яка в мене вже давно, але вона мені подобається, майже під все пасує. Трикотажний топ, ті ж самі легінси і ті ж самі леопардові туфлі. Тут ще лофери пасувало б добре. Мені здається, я цей образ з лоферами бачила, але так, наче навіть непогано виглядає. Що скажете? Взагалі образ задумувався так, що зверху має ще бути шкіряна куртка, якої в мене поки немає. Але я так зрозуміла, що з такою шириною рукава я вже ні в яку курточку не влізу, тому треба якось буде обігрувати той аутфіт. Я, в принципі, придумала, як, зараз покажу, але ще не впевнена, подобається мені таке чи ні. І наступний образ з тими ж легінсами і леопардовими туфлями виглядає так. В ідеалі тут має бути джинсова сорочка, яка була до цього, але вона надто широка і сюди не пасує. Але в мене є бавовняна. І по кольорам все непогано, але я не впевнена, <laughs> як мені взагалі такі багатошарові аутфіти. Сорочка якось прилипає до штанів. Не знаю, мені якось не дуже зручно. На фотографіях воно все виглядає гарно у інших людей, а коли це вже вдягаєш на себе, то якось не супер комфортно. Ну і в ідеалі, звісно, тут має бути не жакет, а Куртка шкіряна, і ще можна туфлі замінити на лофери. Я собі, в принципі, в голові ось такий образ тримаю. Та не впевнена щодо сорочки. І не впевнена, чи потрібно мені шукати джинсову сорочку, але тонкішу. Хоча, може, джинсова дійсно буде нормально, тому що вона не буде прилипати до штанів. Дивіться, що це таке, чого воно липне. <laughs> Ну, якось дивно. Хоча по кольорам виглядає симпатичніше, ніж просто, як я завжди вдягаюсь, просто все чорне, або все біле, або чорно-біле. З блакитною сорочкою симпатичніше. Все ще простий мінімалістичний образ, але з родзинкою. Наступний образ майже те ж саме, що було, але чорний топ я замінила на світлий боді. І тут ми вже не уявляємо шкіряну сорочку, тут у нас вже має бути жакет, який і так є на мені, але на ногах мають бути лофери, не леопардові туфлі. Але сенс від цього не змінюється. Знову ж таки, проблема з сорочкою, що вона прилипає до ніг і шуршить. Якось це не дуже комфортно, але на фотографіях і на розкладках, які я зробила, все виглядало ідеально і цікаво. В житті якось вже трішки не так. І ця багатошаровість, вона мене бентежить. Я звикла, що в мене просто якась одна кофтинка, светр і штани, і все. А тут в мене бодік, сорочка, жакет, і це вже <laughs> багато. Виглядає цікавіше, ніж мої звичні образи. Хоч і не суперкомфортно, але, можливо, треба перебороти себе і звикнути до більш цікавих образів. Що ви думаєте, який вам з образів теоретично сподобався найбільше, якщо враховувати, що попередній у нас був зі шкіряною курткою і лоферами, а не так, як я <laughs> зараз? Якщо у вас є ідеї, як доповнити образ, зробити його цікавішим, додати якусь родзинку, то обов'язково діліться цим в коментарях. Мені буде цікаво і корисно, тому що я хоч і люблю мінімалістичні образи, не люблю надто виділятися з натовпу, та хочеться все ж таки вдягатись хоча б трішечки, але цікавіше, ніж зараз. Тому я і експериментую з цими сорочками, бо експерименти з кольором, я вже зрозуміла, що вони не для мене. Я не сприймаю себе в яскравих кольорах, навіть не просто в яскравих, в будь-яких кольорах. Ось цей блакитний колір – це максимально насичений в моєму гардеробі. Він такий, як з сірим підтоном, і це ще нормально, все ще яскравіше. Мені здається, що яскравіші кольори затьмарюють колір моїх очей, і я вже не виглядаю так гарно, як в темних або нейтральних відтінках.
Якраз вчасно прийшла книжка, яку я замовляла, бо попередньо дочитала, і поділюсь з вами, що ж це за книжка. Єдине, що я не врахувала, я замовляла книжку польською і на польському сайті, і було там написано щось по типу кишенькове видання. Це видання якогось мініатюрного розміру. Воно дуже маленьке. І я сподіваюсь, що це буде того варто, тому що з моїм зором я собі поки не уявляю, як я це буду читати. Є в українському виданні, називається «Тією горою є ви» або ти, не пам'ятаю. Я чула багато схвальних відгуків, не те, щоб я про себе погано думаю, <laughs> але цікаво почитати, про що всі говорять. Я зазвичай не люблю ось ці супермотиваційні книги, бо там написані очевидні речі. Сподіваюся, що хоча б щось цікаве та корисне я там для себе знайду. А якщо читали, поділіться враженнями. До речі, з такого мотиваційного і що обговорюють останнім часом, я читала книгу «Атомні навички», але теж польською, та все було досить зрозуміло. І отам були цікаві факти наведені. От ту книгу я радила. Про цю поки нічого не скажу, та обов'язково поділюсь, що про неї думаю, коли вже дочитаю.